Алло, не керував.
З зовнішніми ознаками алкогольного сп'яніння.
Я цим автомобілем. Звісно, алкогольне сп'яніння, сидів ззаді, не керував цим автомобілем.
Назвіться, будь ласка, назвіться, будь ласка. Ви їхали в даному автомобілі, який скоїться, який знаходиться позаду вас,
Ні. Ні.
Не треба було
скоєв наїзд на паркан?
Ні, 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 ні.
відпускати ту красавицю.
Що ви скажете з приводу того, що
Шановний, я вам скажу з приводу
Ви не
громадяни стверджують?
того, що я не їхав за рулем цього автомобіля.
відпустили, пожаліли дівчинку.
Вам запропоновано як водію
Так.
Тож нехай не їде, вона би казала, що ні.
даного автомобіля пройти тест на стан алкогольного сп'яніння в закладі Міністерства охорони здоров'я, міська лікарня.
Слухай, це не я не водій даного автомобіля. Я не водій цього автомобіля. Я можу вам надати, я п'яний.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви пройти?
Звісно, не погоджуюсь, я не є водій цього автомобіля.
Чи погоджуєтесь ви пройти тест на стан алкогольного сп'яніння в Міністерстві охорони закладі МОЗ Кам'янець-Подільській міській лікарні?
Не є. Звісно, погоджуюсь. Ну, звісно, звичайно, погоджуюсь. Звичайно, погоджуюсь, але я не є водієм цього автомобіля.
Тобто ви погоджуєтесь проїхати з нами у службовому автомобілі Toyota Prius зараз для проходження медогляду?
Тобто я погоджуюсь, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, я погоджуюсь на проходження медогляду, але я не є водієм цього автомобіля.
Зрозумів. Вас запрошується у міську лікарню для проходження допомоги з приводу алкоголю.
Так, так.
Будь ласка, присідайте в службовий автомобіль, де ми пройдемо тест.
Я погоджуюсь. Поїхали. Поїхали на тест.
Кажу, до того часу, поки автомобіль не буде проведений огляд
Не маєте права відкривати двері. Я можу
А якщо у нього в
офіційно.
забрати свої документи сам.
багажнику деньги, то що робити?
Тоді, коли приїде слідчий, проведе
Сам.
Ну.
огляд, він зможе
Я можу відкрити
А що має слідчий до цього?
забрати.
Можу забрати свої документи, і ми поїдемо в лікарні.
До того має слідчий те, що даний автомобіль є учасником ДТП так само, як його водій.
Ну.
І поки не будуть проведені необхідні слідчі дії, ви звідти
Так от, ну я хочу забрати свої документи. Я сам лічно.
Які ділі?
нічого не
Працівники поліції будуть охороняти місце події.
Автомобіль скоїв ДТП.
Не доведи
Так,
Так.
Господь,
так.
Автомобіль не в розыску, так?
щоб ці працівники
Ні.
Він не підозрюється ні в чому.
поліції, я не
Автомобіль, який скоїв ДТП,
Він не під...
присяду.
автоматично являється.
Так забирайте автомобіль. При чому тут то, що є в
Заберемо
Не
автомобілі?
автомобіль після того, як буде
кричіть і не
Шановна,
проведений.
заважайте працівникам поліції.
шановна,
Я не глуха.
Начнеться съемка.
Я в шокі. Де, покажіть, де ви маєте право це все робити?
заберіть папку, звісно, є. Ні,
Де?
Ми маємо право це робити.
ні, ви не можете.
Це ДТП.
Не
Автомобіль
Фіксувати місце ДТП.
можете.
забирайте!
То ми собі заберемо.
Конечно, я можу вам розказувати.
На що ви нам розказуєте, що нам робити?
То документи віддайте.
Потому что вы теряете свои права.
Документи віддадуть.
Для чого вони? А для чого це вам?
Конечно, конечно,
Мені для чого?
Так.
Вам для чого?
Це мій син живе.
потому что як я зараз.
Відійдіть, будь
Ви ваш син, то ви
Так.
ласка, від
Да,
не сказали.
автомобіля, кому не зрозуміло, хто не є учасником ДТП.
це мій батько.
Ви раніше не озвучили, будь ласка.
То я маю право забрати його документи.
А нахуй тобі раніше озвучувати?
Заспокойтеся і перестаньте кричати.
Ви.
Алло, жіночка.
Зараз приїде альокайте, будь
Ми за цензурну лайку, да, я так
Успокойтесь.
ласка, до мене. Я з вами
розумію?
Дивіться, я маю право предоставити, значить, його права, так?
адекватно спілкуюся і прошу відповідно поводитися зі мною.
Його техпаспорт на автомобіль, так? Як я вам його предоставлю, якщо воно в автомобілі, ви не видаєте?
Ви предоставите його тоді, коли зараз під'їде слідчий, який буде проводити
Віддайте мені його документи, я вам
Жіночко,
необхідні дії.
предоставлю.
Я не
Так
ви
жіночка, а капітан
виходить?
теряєте
поліції.
Успокойтесь.
своїх договір.
Я запитав його, чи є в нього документи.
Заспокойтеся і говоріть нормально.
Він сказав, що немає.
То він грає до мною йти.
Йому запропонували проїхати в лікарню.
Я зараз просто, блядь, повирубаю.
Він сказав, що
Когось.
Так, правильно, правильно.
хоче. На службовому авто. То хай сідає.
Так, все, забирайте, хай їде, віддайте мені, я документи предоставлю.
То ми зараз приїдемо назад.
Документи, це ви що, без документів везете? Що?
Як?
А як це так?
Ну і називається, так.
А як це так?
Шановні,
А як ви посвідчите його лічно?
Проведеться огляд автомобіля, звідти будуть нас.
шановні, ви не знаєте навіть,
Як?
Що, не може свою машину перевезти?
хто я, як я називаю.
Та я в шокі, ви розумієте?
Поки
Ви
Дивіться,
вона не
не
в мене при
проведений
маєте права не
ДТП
огляд, не зведені
віддати мені його документ.
пропали всі документи з грошми, з машини так
усі слідчі дії. Для того ви тут всі
Ви не маєте права не
само.
стоїте.
віддати.
Дівчинка, ви чуєте, що людина говорить?
Я
Чуєте, що я говорю?
Я сам
абсолютно вас чую прекрасно.
Вот со сторони говорить.
працівника поліції.
Хай при вас візьме.
А вони закони не знають.
Хай достане документи свої з машини, а чого він не має права відкрити?
Вони закони не
Автомобіля, поки немає
А як ви
знають.
слідчого і при слідчому.
визнаєте особу? Хай дасть документи.
Як ви особу пізнаєте?
Шановні,
Кричіть, ми впізнаємо особу.
Як? Ну як?
шановні,
Ну от пізнавай.
Пізнає.
Хай при вас візьме.
пізнай мене, жіночка.
Іди додому, бери, оцей буде чоловік.
Все, до
Відкрийте йому двері.
Добро? Буде
свидання.
Заспокойтеся, будь ласка, і
Я просто
оцей чоловік.
заспокойтеся.
Оцього берете?
розвертаюся і йду.
Я вам ще раз кажу,
В чому проблема?
Шановні,
поводьте себе адекватно, я вам пояснила.
Я не пойму, чи таке?
Документи всі дайте.
Не знаю, його машина.
Об'ясняємо, заберемо його документи, сумка лічна, з грошима, зараз приїдуть, заберуть.
Сумку лічну не
Все.
А чого він не має права взяти?
заберуть, їх віддадуть.
А чого він не має права забрати?
Тому що автомобіль являється учасником
То
Хорошо.
ДТП.
автомобіль.
А він чим являється?
Почуйте мене, будь ласка, можливо, ви з автомобіля щось хочете дістати.
я не хочу.
Наприклад, відеореєстратор, звідки я знаю.
Його немає, ви бачите.
Нема.
Який?
Нема.
Я нічого не бачу, поки автомобіль не відкритий і
Дівчинка, він хоче забрати гроші.
Документи!
Ні.
Ви требуєте документи, він має пред'явити. Як? Поясніть. Як? Поясніть, він має пред'явити документи. Як? Яким образом приходить автомобіль? Ви хочете документи. Як ви маєте посвідчити його лічно?
Зараз прийде слідчий, він при слідчий.
Він зараз каже, що він Василь Іванович Степанович.
Не кричіть, я не вам, почуйте мене, будь ласка. Буде слідчий, при слідчому, він і при двох слідчих.
Так.
Дістане з автомобіля особисті речі.
От тоді вже нічого не достане. Тоді вже нічого доставати не буде.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Я вас дуже прошу, ви відійдіть від автомобіля.
Буде сидіти вдома. І тут нахер не надо.
На метр, будь ласка, відійдіть від автомобіля.
Він теж по телефону.
Там за рулем, я нічого не знаю, Ваня.
Для чого? Вам цікаво тут?
Завтра вже буде пресу.
Та нічого не знаю.
Що ви кажете?
А СМІ?
Ну,
Масове.
Да.
масу.
Для чого?
<laughs> Як це для чого?
Не треба масове.
Ми виконуємо свою роботу.
Девушка. Відео.
Ми є газета «Вечірній Кам'янець». Читайте нас в ефірі.
Бачу, читаю постійно.
Да. Дякую вам. Ну, ми покажемо, що так треба, не переживайте. Що
Я нічого не
все буде добре.
Завтра його не буде.
Що ви кажете?
Не буде.
Кого не буде?
Цього все. Ну.
Ну, не буде, то не буде. Ну.
Ну, що?
Боже, нас знаєте, скільки залякували?
Розумна людина. Розумна людина.
Знаєте скільки?
Розумна людина.
Що?
Розумна людина.
Ну, в залежності, хто це оцінює.
Куди водій принесу телефон?
Я вам кажу, що розумна людина.
Вчитель математики казав, що да.
Не спориш.
Нас, ну, не стоїть нас залякувати. Ні генералами, ні бандитами, ніким.
Це генерал. Це те саме в Україні.
М?
Генерал і бандит.
Що ви кажете? Що генерал сказав? Даже самі там що нічого не
Ви як знаєте, хто я?
Як ви повезете?
Хто я?
Яким образом?
Я Вася.
Я вас ще
Успокойтеся.
Я його запитав,
раз прошу всіх, відійдіть від
Яким ви образом?
Дивіться, в
автомобіля.
Він не поїде.
нього в документах медична
Ви мене зараз просто
Він не поїде.
карточка, може йому не можна щось там це.
Він не поїде.
що,
Хай візьме.
Без посвідчення лічності він не поїде з вами нікуди.
дути
Понимаєте?
Як це?
Моєму товаришу.
Товариш. Хорошо видно?
Ні мені, ні
Не батько?
Підійдіть, будь ласка, від автомобіля, так, щоб ви до нього не торкалися.
моєму батькові, нікому.
А. Ви хочете щось сказати? Проходьте в відділ поліції, надавайте послугу, підійдіть, звертайтеся.
Я кажу: "Ваня, пропусти його, бо я бачу, що водій неадекватний". Я бачу, я так поняла, що водій п'яний.
Угу.
Він його пропускає, ми їдемо за ним, і він набирає скорость і влітає в цю сторону, в цей стовп.
Але чоловік стверджує, що не він був за рулем.
Це він, бо тому що мій чоловік і цей чоловік підбіг, витягнули, машини задимилися, витягнули дівчину, ззаді подружка втекла якась, друга, а він і дві дівчатки було.
Він був за. Це в машині з ним ще хтось був? Була дівчина в машині?
Одна втекла, а друга приїхала скоро і відпустила скоро.